Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Друзі, ви слухаєте Українське радіо, ну і поговоримо про те, що свята – це так само час, коли активізуються злодії. На порозі Різдва і періоду зимових свят шахраї традиційно активізуються. Саме в цей час вони найчастіше полюють на гроші та персональні дані. У соціальних мережах і месенджерах масово з'являються повідомлення про вигадані святкові виплати, бонуси або допомогу до свят. Розрахунок злодіїв простий. Втомлені новинами люди бачать привабливу пропозицію, діють швидко і не завжди перевіряють джерело. Тому в цей період особливо важливо зберігати уважність і холодну голову.
Днями про одну з таких схем публічно повідомив Український Червоний Хрест. Від його імені поширювали повідомлення про нібито грошову допомогу у сумі дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень або чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень для тих, хто не виїжджав з України протягом останніх шести місяців. Формулювання виглядає переконливо. Конкретні суми, чітка умова, обмеження в часі і посилання, яке пропонує для реєстрації. Саме так шахраї підштовхують людей перейти за фейковим лінком і залишити свої особисті та платіжні дані.
Насправді жодних таких виплат не існує. Український Червоний Хрест офіційно спростував цю інформацію, наголосивши, що не публікував оголошень про подібну допомогу і не проводить реєстрації за умовою невиїзду за кордон. Як працює ця маніпуляція, які ознаки одразу видають шахрайство і чим ризикують люди, які довіряють таким повідомленням? Про це говоримо із Олександром Пирожковим, координатором проєктів із медіаграмотності у «Детекторі медіа».
Здається, ми вже сотні разів викривали шахрайські схеми, які обіцяють усілякі виплати чи то кожному українцю, чи дуже широкому колу українців. Але ці схеми продовжують процвітати. Хтось досі потрапляє на цей гачок, на цю наживку, ковтає цю наживку. Чому обіцянки грошових виплат є настільки популярним прийомом у шахраїв, пояснює Олександр Пирожков.
Шахрайські схеми доволі часто присвячені саме темі грошей, тому що це доволі часто найбільш тригерна тема для українців та й, в принципі, для людей. Відповідно, шахраї часто будують свої схеми таким чином, щоб пообіцяти якийсь великий заробіток або просто дармові гроші, які можна отримати суто заповнюючи якусь заявку. І, звісно, це доволі успішно працює. Доволі часто ця схема може працювати таким чином, що, наприклад, для того, щоб отримати власне виплату, треба сплатити комісію, яка збирається за переведення цієї суми, або просто треба внести якийсь благодійний внесок. Проте все це зазвичай спрямовується на рахунки шахраїв і точно не на рахунок Червоного Хреста. Конкретно в нашому випадку це фейкова новина про те, що виплата пропонується для тих, хто не виїжджав останні шість місяців з України.
Звісно, це чергова така схема шахрайська. Вона дуже нагадує ті шахрайські схеми, які виникали на початку повномасштабного вторгнення дуже активно, коли було в тому числі багато офіційних фондів, що пропонувало виплати для українців як для біженців. Сьогодні таких виплат, звісно, менше. І, звісно, варто мати на увазі, що, як говорить за офіційним повідомленням сам Червоний Хрест, вони подібних виплат не роблять.
Шахрайські повідомлення часто маскуються під офіційні оголошення, використовуючи знайомі назви організацій і чіткі умови. Які саме ознаки в цьому кейсі одразу сигналізують, що перед нами не допомога, а шахрайство, і на що варто звертати увагу в першу чергу, говорить експерт громадської організації «Детектор медіа».
Насправді, доволі великим тригером можна вважати саму тему грошей, тому що дійсно це одна з найчастіших таких тематик, які використовують шахраї, бо на це добре реагують люди. Якщо ми бачимо якусь пропозицію, де можна легко отримати гроші, начебто, це треба двічі, тричі перевірити на офіційному сайті, на сайтах, можливо, партнерів і так далі. Окремий red flag – це можуть бути фактично емоційні формулювання теж, що ви можете швидко отримати ці гроші або там легко отримати ці гроші. Все те, що асоціюється з чимось приємним і тим, що ні до чого не зобов'язує, якщо ми, власне, говоримо про гроші. І, звісно, це також відчуття поспіху, що насправді заявку треба подати вже, тому що до дедлайну, умовно, залишилось там дві години, і, ну, і, відповідно, хто подасть за дедлайном, взагалі не матиме можливості цю виплату отримати. Звісно, важливо звертати увагу і на ці елементи. Якщо вас спонукають діяти під тиском часу або під тиском якихось умов, будьте певні, що це, скоріш за все, маніпуляція. Адже це дуже ефективний інструмент для того, щоб змусити людину відключити своє критичне мислення і швидко просто зробити те, що вимагають шахраї. В таких ситуаціях завжди важливо відслідковувати власний емоційний стан. Якщо ви зрозуміли, що від цього повідомлення ви відчуваєте дуже сильну емоційну реакцію, вам це сильно сподобалося, або вас це сильно налякало, або навіть якщо не сильно. В будь-якому разі на це важливо звернути увагу і мати це на увазі як такий показник того, що перед нами дуже вірогідно маніпуляція.
Перехід за фейковими посиланнями і введення особистих даних може мати значно серйозніші наслідки, ніж здається на перший погляд. Що саме ризикують втратити люди, які залишають свої дані на таких сайтах? І як ці дані можуть бути використані надалі, пояснює Олександр Пирожков.
Шахраї в першу чергу завжди роблять це заради грошей. А гроші можна отримати Різними способами. Найчастіше це, власне, оцей безпосередній переказ на карту у вигляді комісії якоїсь чи благодійного внеску. Але навіть якщо ви просто начебто заповнюєте свою заявку, заповнюєте якусь, допустимо, Google форму, онлайн-форму і залишаєте там своє ім'я, телефон, електронну пошту, ці дані можуть використовуватися для створення таких великих баз даних користувачів, і ці бази даних можуть потім продаватися на чорному ринку для різних цілей, для тих самих інших шахраїв і так далі. І, відповідно, якраз за ці бази даних ми готові платити інші люди. Тому, якщо від вас вимагають залишити ваші особисті дані, якісь контактні дані, пересвідчтесь, що це офіційна форма, що нею дійсно і створила якась офіційна організація, а не просто окремий користувач інтернету. Бо інакше ви ризикуєте втратити свої особисті дані, а в деяких випадках навіть втратити доступ до своїх акаунтів у соціальних мережах та до банківських рахунків. Тому завжди перевіряйте, де ви залишаєте свою особисту інформацію.
Ми почули коментарі та поради Олександра Пирожкова, координатора проєктів із медіаграмотності у громадській організації «Детектор Медіа». Ну і, друзі, це було таке нагадування вам про те, що свята, звичайно, це час, коли потрібно розслабитися, коли маємо думати про щось піднесене, перейматися і наснажуватися духовністю. Ну, але водночас потрібно зберігати голову в холоді і пильнувати гаманці, адже шахраї не сплять і якраз використовують цей час, щоб активізуватися. Загалом, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і грошей, залишайтеся, друзі, із нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, і ми разом із вами тренуємо навички медіаграмотності, зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Тож слухайте «Фейк-контроль» щодня.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.